В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять шосте січня. Саме цього дня народився відомий поет і перекладач, перший керівник Спілки письменників України Іван Кулик. Вшановується пам'ять білоруського журналіста, героя Майдану Михайла Жизнєвського. Визволено від нацистів концтабір Освєнцим. Югославка Весна Вулович залишилася живою, випавши з літака на висоті понад десять кілометрів. Знайдено найбільший у світі алмаз вагою три тисячі сто шість каратів. Відзначаються Міжнародний день митника і День працівників контрольно-ревізійної служби України. Вітаю! Світ шокований черговою трагедією на фронтовому Донбасі. Після ракетного обстрілу міста Маріуполя російськими найманцями загинули тридцять мирних жителів. Близько сотні поранені, частина з них у важкому стані. Світ уже розцінив цей інцидент як злочин Путіна і терористів проти людяності. Вчора в Україні був день жалоби за загиблими. Опівдні пройшла загальнонаціональна хвилина мовчання. Всеукраїнський траур триватиме сьогодні і завтра. Не забудьмо ж маріупольську трагедію. Після трагічних подій у Маріуполі президент України Петро Порошенко скликав учора екстрене засідання Ради національної безпеки та оборони, яке ухвалило низку важливих рішень. А в Житомирі пройшли молебень і митинг пам'яті жертв Маріуполя. В ньому пліч-опліч із рядовими громадянами взяли участь голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, народний депутат України Борислав Розенблат, інші представники влади і громадськості. А у вівторок пройде позачергова сесія Житомирської міської ради з порядком денним про надзвичайну ситуацію в Україні. Упродовж фронтової теми в руїнах Донецького аеропорту, який українські воїни-кіборги мужньо утримували довгі двісті сорок два дні, знайдені та упізнані тіла ще кількох загиблих героїв. Серед них, на жаль, шість представників Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. А тим часом у Житомирі попрощалися іще з двома загиблими на Донбасі героями – Олександром Атаманчуком та Володимиром Марківським.
Славетні кіборги загинули в бою за Донецький аеропорт. Це лише перші доставлені з бою герої для поховання. Про мужність і героїзм, виняткову відвагу та відданість батьківщині і вміння захищати її територіальну цілісність говорили побратими, які з ними постійно спілкувались і, як кажуть, ділили шмат хліба і до хліба.
В будь-який бій ми підемо, і нам не страшно. А коли командир роти йде, то йому також така відповідальність, коли за тобою йдуть. І Вова Марковський, він як людина був, не знаю, чуйна, грамотний, завжди допоможе. Він не за гроші служив в армії, це дійсно обов'язок і дійсно він себе не щадив. Не в мирний час, ну, не військовий. Вічна йому пам'ять, ми завжди про нього будемо пам'ятати.
Хоча деякі позиції Донецького аеропорту вже відійшли до ворога, терористів, яких постійно підтримує Росія, але воїни ще й сьогодні воюють на передових рубежах.
Не шкодуючи свого життя, зробили все і, в принципі, після здачі двох терміналів, нового і старого, ще захищають деякі об'єкти аеропорту, підійшло підкріплення. Я думаю, що ворог буде розбитий і перемога буде за нами.
Віддаючи честь і шану мужнім воїнам, житомиряни говорили і про брехливу російську пропаганду, яка лунає з екранів телевізорів і зомбує населення Сходу та Росії.
Всю вину, оцю, що провал, вони нас обзивають і бандерівці, і фашисти, і кожен день перекручують істину, всю історію. Воно було у споконвіку в Росії оцей фашизм, великоімперське володіння світом, що Росія зараз світом одна перший лідером хоче стати.
Тільки об'єднання всіх заради нашої спільної перемоги, спільної нелегкої боротьби на фронтах і ідеологічному, і трудовому, і зі зброєю у руках можна приборкати ворога, який знахабнів, підтриманий кремлівською верхівкою, для якої життя людей нічого не варте, а лише награбовані в нього гроші і панівне животіння.
Тим часом на Донбасі зберігається складна фронтова ситуація. Про останні події довкола них за офіційними повідомленнями Укрінформу та інших джерел коротко. Один день війни на Донбасі обходиться Україні у суму від п'яти до семи мільйонів доларів. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами за заслуги і за мужність вісімнадцять воїнів двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, у тому числі посмертно старшого сержанта Петра Дубика і солдата Олександра Сокорчука. Путін знову цинічно збрехав, заявивши, що українська авіація та артилерія наносять удари по населених пунктах Донбасу.
Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. І на сам кінець цитата тижня. «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Державний гімн України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Усім мирного неба та єдності духу. До завтра.